Василь Мармус з Малку зростав патріотом. Він добре знав ціну нашої незалежності, адже виріс у знанні й в наших краях патріотичній сім'ї. Його батько Володимир Мармус, відомий громадськополітичний діяч, учасник національно-визвольних змагань, член легендарної розсохацької групи, яка в ніч на 22 січня 1973 року вивісила у чорткові українські прапори. За це його засудили до шести років позбавлення волі у колонії суворого режиму з наступним засланням на п'ять років. Йдеться у Повідомлені Чортківської міської ради. Тому, коли почалася війна, Василь не міг залишитись осторонь і пішов служити добровольцем. Розумний, красивий, працьовитий, добрий і відповідальний. Чортківчани, характеризуючи свого героя, добирали найкращі слова. Дуже гарний хлопець, дуже чемний, дуже, настоящий такий він. На трьох роботах працював навіть. Ну, дуже такий е, прихильний до людей. Він дуже мені шкода. його. Такий був. Шустий, спортивний такий. Ну. Музикант прекрасний був. Він на любим інструменті грав. Але так все стало. Інший би не поїхав. Туди, туди на фронт, а, а Василь Васий небіжчик взяв і поїхав і там. Як там воно було, але він тримався і, і не ховався, як то кажуть, пустив, а, а робив, що треба було. Приїжджати до свого приятеля, з яким я разом був ув'язнений. На похорон його сина. Але що зробиш? Ми маємо поколінь ворога Московія. Але мушу сказати, що зараз винятковий час. Очевидно, що хлопці гинуть, але такої, такої доброї ситуації не мав свого часу ні Мазепа, ні Петлюра, ні Бандера, як я маю зараз Україна. Ми мусимо доконати цю імперію. Імперію зла, яку колись назвав американський президент Рейган. Очевидно, що багато хлопців гарної молоді гине, але ж така ціна. Життя прожив коротке, але чесно, достойно прожив. Ви можете пишатися своїм сином. Можете дякувати за те, що він став достойним. Віддати шану герою Василю Мармосу зібралась ледь не вся чортківська громада. З ініціативи друзів-музикантів тіло героя зустрічали оркестром ще перед Копеченецьким мостом, а потім колоною вирушили до собору верховних апостолів Петра і Павла. Поховали героя на міському кладовищі у Чорткові.